Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні знову вітер, цілу ніч гудів вітер, дощ, світла немає, вже майже 9 годин, ще нема світла, ще вимкнули десь біля 2 години і так і нема світла. Таке щось твориться ці дні, жахіття. У нас знову дощик іде, позабирала ще вчора сюди гортензії, бо таке дуло дурне, знову їх перекидало. Ще боялась, щоб у нас не пішов сильний дощ чи град, щоб не поламало їх, то забрала сюди поближче. Це з 2 часов ночі, як почало гриміти, така блискавка страшна була, потім як лупив дощ, майже до ранку йшов дощ. Зараз з обіду знову почався. Ну, зараз дощик такий хороший йде. На город, на квітники, гарний дощик і пройшов, і зараз іде, хай йде. Дуже суха земля, трохи ту груду порозбиває на городі. Де краще, легше якось дихати. Я тільки дуже боялася, щоб у нас не було такого, як показували там в Тернопільській області, Хмельницькій, Закарпатті, чи, по-моєму. Там жахи, звісно, що наробив град і вітер. Просто жах. Наше, слава Богу, якось минулося. Сережа казав, там в Одесі щось показували, декілька дерев повалило, ну так начебто спокійно, нічого страшного не наробило.
Так що ось така от у нас сьогодні погода. Сережа насмажив блинів, сьогодні він вдома. Зараз будемо пити чайочок з блинами. Гарний дощик, гарний, хай йде. Добре намоче землю, бо хто його зна, коли слідуючий буде у нас дощі, це рідкість. Сережа привіз мені посилочку. Я замовляла троянди. Повинно бути 11 троянд. Зараз я їх відкрию. Я думала, вони будуть в ящику. Ну так, наче зелененькі, нормальні. А зараз піду візьму ножа чи як. Надо канатиці розрізати. Покажу, які трояндочки я замовила. Подивлюсь якраз, в якому вони стані. Розпутала саджанці всі. Вони були так добре зв'язані канатиком. Та ще одну від одної треба було відділити. Мало бути 12 трояндочок, прийшло тільки 11. Вчора відправили, сьогодні лише написали, що однієї плетистої не поставили, бо не було. Відразу писали, що є. Дуже я її хотіла. Цю трояндочку Єва називається. Ну, то таке, можливо, ще десь куплю. Так, це у нас Боніка. Ось такий от саджанець непоганий. Бедермейер. Також непогана. П'єр. Так, що це у нас? Леонардо. Вже декілька разів купляла Леонардо. Кожного разу пересорт. Так. Пінк. Ну, тут вони так понаписували неповні назви. Треба буде передивлятися. Так, це що у нас? Ангела, напевно. Так, Ангела. Цезар, що таке? Баронеса. Так, Мері Роуз. 4 сезони. Ось така гарний саджанець. Аква. Така трішки вона подерта вся. І одна поломана. Ось так прийшов відломаний. Один от.
Вувузела. Ну, кущик сам такий непоганий, але і ще й саме де назва прикріплена. Ось в такому стані. Ну, то таке не головне, головне, щоб не було пересорту. Зараз треба буде їх десь мені прикопати, бо після дощу мокрота така. Ще й так холодно зробилось, вітер холодний. Ну, непогані саджанці, оце, тільки оцих два такі трохи в поганому стані. Ось тут було передавлено от канатом, то відломано ось так. Ну і тут зовсім один ось так пагін відломаний. Ну нічого. То таке, кущик непоганий, в принципі. Так що ось таке моє замовлення. Головне, щоб прийнялись і не були пересортом. Ось так викопала тут рівчак на городі. Виложила їх ось так. Присипала трошки землею, залила. Зараз присиплю ще раз залью, бо земля промокла десь на сантиметрів 10 і все. Навіть видно, суха груда така. Поки хай тут будуть, а потім трохи вже просохне, то посадю їх уже нормальним способом, як то кажуть. Головне, щоб вони були в землі і добре политі. Ну, саджанці непогані, ж кажу. Ось так прикопала їх гарненько. М'якенька земля, ще добре, що дощ був, що хмарно, не пече сонечко якраз. Добре зараз їм тут. Хай поки тут сидять. Вийшов на прогулянку. Наче трохи небо роз'ясняється, але дуже холодний вітер. Холодно стало. Навіть вранці після тої зливи нічної не було так холодно, як зараз. Холодне таке. Так що йти, чистити взуття від болота ще треба. Нам вже дали світло. То я тільки що поприбирала в хаті скрізь, пропилісосила, закинула коврики з ванни в пральну машину. Так що ось такі от діла. Не знаю, завтра, можливо, поїдемо на базар, ну, щоб деяка погода, бо знову щось вітер зривається. Таке якийсь цілий день то дощ, то вітер. Погода жахлива в ці дні взагалі. Ну, на одну сторону добре, що не треба нічого поливати. Дощ такий гарненький пройшов, наче. В хаті кучу роботи переробила, бо так як нема дощу на дворі, поки все полиєш, там треба підмести, там бур'яни якісь, куча роботи на вулиці влітку. В хаті так уже, то кажуть, що встигнеш потрохи-потрохи. А це добре все поприбирала скрізь, повимивала підвіконня, бо вікна завжди відчинені, а вітер, пилі тої понадувало, то хоч добре все в хаті тепер навела скрізь порядки.
Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.